Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс.
Сервис на высшем уровне.
Удобно.
Вежливо. Идеальное отношение.
Очень высокий уровень обслуживания.
Быстро, культурно.
Приємні працівники.
Персонал весь веселый, позитивный.
Я за это доволен и вот так буду показывать на телевизоре.
Все швидко, все класно.
Спасибо вам большое, что такой сервис есть.
Желаем успехов, побольше людей.
Рекомендую.
Паспортний сервіс. Найвищі стандарти обслуговування за найнижчими цінами.
Державна міграційна служба України та Паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Паспорт ю ей». В Україні вже другий рік поспіль оформлюють закордонні паспорти з біометричними даними. Головна відмінність біометричного паспорта від звичайного – наявність вбудованого чіпа з додатковими даними про власника документа з метою його ідентифікації. Окрім підрозділів міграційної служби, допомогу в оформленні цих документів надають центри обслуговування громадян, Паспортний сервіс. Коли тільки міграційна служба розпочала оформлення біометричних закордонних паспортів, у суспільстві відчувалася певна недовіра до цього нового, ще незнаного в Україні документа. Чи не потраплять особисті дані громадян до рук шахраїв? Чи не використовуватимуть бази даних зловмисники? Такі питання час від часу лунали і у підрозділах Д М С, і у ЗМІ. Можливо, тому спочатку біометрику собі робили тільки тридцять-сорок відсотків українців. Зараз усе навпаки. Майже сімдесят зі ста громадян замовляють собі біометричний закордонний паспорт. Люди сподіваються на безвізовий режим із країнами Європейського Союзу і вірять, що він спростить їм процедури перетину кордону. Особливо чекають на це молоді люди. дев'ятнадцятирічна Анастасія – студентка одного з економічних вузів столиці. До паспортного сервісу вона прийшла, аби оформити свій перший у житті закордонний паспорт.
А моя подружка недавно делала, сотрудница, э, здесь паспорт и посоветовала мне. Я то- ну, решила тоже сделать, просто мне по учебе тоже надо паспорт сделать, просто э, диплом выпускается европейского уровня. И нужно загранпаспорт. Мне очень приятно было здесь э, сделать биомет- э, свой паспорт, потому что очень э, приятный коллектив, э, хорошо встретили, очень быстро, удобно, ну, в принципе, за двадцать минут все сделали.
Як відбувається процес отримання необхідних даних для оформлення біометричного паспорта у центрах обслуговування громадян «Паспортний сервіс» нещодавно проінспектували в рамках місії інструменту технічної допомоги та обміну інформацією. Експертами виступили представники Державної прикордонної служби та Міністерства внутрішніх справ Латвії. Латиші прибули до України на запрошення Державної міграційної служби, щоб поділитися досвідом у законодавчому врегулюванні питань процедури зняття відцифрованих відбитків пальців та їх знищення. Вони високо оцінили технічне забезпечення, збереження інформації та роботу самих співробітників центру щодо збору біометричних даних. Експерти відзначили високий рівень захищеності персональних даних і порівняли його з європейським. Схоже, Саманта, яка прийшла до паспортного сервісу робити біометричний паспорт для виїзду за кордон, такої ж думки.
Як мені пояснили, усі біометричні дані, вони е, удаляються після того, як видається паспорт на руки, і залишаються лише у паспорті. Тому, в принципі, я не переживаю за ті відбитки, які я залишила.
Зовні біометричний паспорт дуже схожий на звичайний закордонний паспорт. Синя книжечка на тридцять дві сторінки, на яких будуть ставити позначки про перетин кордону і вклеювати візи. Проте біометричний підробити вкрай складно, оскільки інформація на електронному носії зашифрована. Чіп сконструйований так, що при спробі відкріплення він просто перестане працювати. Тому українцям не слід турбуватися, що біометричні дані, які будуть знімати при оформленні паспортів, потраплять не в ті руки. А співробітники паспортних сервісів нададуть вам максимально можливий якісний сервіс за найкоротший час.
Мені дуже сподобалося, оскільки справді не було черг, було все дуже е, організовано, швидко, без лишніх запитань, без лишніх е, рухів. Дуже привітні дівчата, мені сподобалося, і все абсолютно пояснили. Навіть я, я запитувала інформацію щодо паспорту для своєї дитини. У мене не виникло більше ніяких питань, тому все дуже чудово. Оскільки я зробила закордонний паспорт, я вирішила зробити і страховий поліс. Наскільки я знаю, при усіх оформленнях різних віз потребується страх... ну, страховка. Тому я вирішила тут зробити страховку, оскільки вона навіть дешевша.
Наразі керівництво міграційної служби та державного підприємства «Документ» працюють над покращенням рівня сервісу для тих, хто вирішив зробити собі закордонні паспорти або скористатися іншими послугами. Аби залишити назавжди в минулому черги й інші незручності, повсюди запроваджуються електронні черги, з'являється можливість стати у чергу через інтернет. Близько тридцяти тисяч шістнадцятирічних юнаків і дівчат уже отримали ще один сучасний документ – ай ді-картку замість звичного паспорта. Найближчим часом, після певних змін у законодавстві, її почнуть оформлювати для решти громадян. Фахівці кажуть, що захищеність картки також відповідає усім найсуворішим світовим вимогам. Паспортний сервіс чи не єдина на сьогодні установа в Україні, що пропонує обслуговування високого рівня та за роки своєї діяльності вже набула постійних вдячних клієнтів. Відбулося це завдяки професійній роботі працівників центрів обслуговування, до яких українці звертаються, щоб оформити собі документи для виїзду за кордон. Закордонний паспорт з електронним чіпом зараз стає особливо популярним серед українців, адже більшість громадян нашої країни не лише готуються до введення безвізового режиму з Євросоюзом, а й оформлюють документи нового зразка, щоб не відставати від прогресу. Жанна вже не раз робила документи для всієї родини у столичному паспортному сервісі, що розташований на бульварі Тараса Шевченка, двадцять сім, і кожного разу була дуже задоволена обслуговуванням.
Ну, мы уже второй раз оформляем, я детям делаю паспорта Делали до этого проездной документ два года назад, ну, в этом году вообще хорошо, очереди нет, то есть все устраивает, все хорошо. Ну, на сайте все понятно написано, я сегодня перезвонила, уточнила, все объяснили, доступно, то есть все хорошо.
Жінка впевнена, що немає сенсу шукати інші способи оформлення документів, адже в паспортному сервісі робити це зручно і приємно. У центрах обслуговування оплата послуг, копіювання паперів, фотографування, сканування відбитків пальців та електронного підпису здійснюються в одному приміщенні. Усе це не забирає багато часу, максимум тридцять хвилин. Електронна черга контролює послідовність. Завдяки всім цим перевагам паспортний сервіс такий популярний серед українців. Сучасна система прийому та обробки документів забезпечує комфорт і швидкість на всіх етапах роботи з клієнтами.
Зачем там искать через кого-то, делать и платить кому-то, здесь все заплатил, все хорошо, <laughs> то есть уверен, что все сделают и все удобно очень.
Нововведення в обробці документів, що були запроваджені з моменту створення мережі «Паспортний сервіс», одразу змінили сприйняття громадянами процесу отримання закордонного паспорту. Адже клієнти центрів обслуговування тепер не бояться потрапити до нескінченної черги чи витратити час на заповнення багатьох паперових форм. Тут все роблять працівники, а клієнту залишається лише підписати документи. Максим поки що навчається в школі, але вже вирішив оформити для себе закордонний паспорт, оскільки після випускного балу планує подавати документи на навчання в Польщі. Саме в паспортному сервісі він отримає свій перший в житті документ для виїзду за кордон.
Мы оформляли загранпаспорт, ну, в общем, пришли, в очереди было всего два человека, в общем-то, очень даже быстро. Вот пришли, оформили, я не знаю, наверное, минут двадцать прошло, вот неделька еще осталась, придем, заберем все.
Максим впевнений, що стандарти обслуговування відвідувачів у центрі суто європейські. Він відзначив це, пройшовши всю процедуру від подачі документів до фотографування.
Вполне европейский, очень даже удобно. Опять же, повторюсь, очень быстро, не надо ждать огромную очередь. Ну, все вполне устроило.
Процес оформлення документів для виїзду за кордон в Україні вже давно став приємним та комфортним. Саме в паспортному сервісі вдалося реалізувати новітні досягнення в автоматизації цієї процедури. А громадяни, у яких ще немає закордонного паспорта, можуть звернутися до центрів обслуговування громадян у багатьох куточках України. Зараз вони працюють у двадцяти одному місті. Це була програма «Паспорт ю ей». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить!
Закордонний паспорт без проблем із державною гарантією. Паспортний сервіс на Бажана один Е. Телефон триста дев'яносто два нуль один дев'яносто чотири у Києві.